Так, друзі, підписники каналу Об'єднання Аграріїв, сьогодні, 14 березня, знаходимося на базі фермерського господарства Веал ВТ, і його керівник Тарас Войтович нам розкаже про діяльність, про структуру, про стан справ.
Ну, взагалі ми займаємося вирощуванням сільськогосподарської продукції. А в цьому році ми закупили обладнання завдяки гранту для переробки. І ми тепер займаємося переробкою олійних культур, сої, соняшника, де соя олія холодного віджиму, червона соєва, жовта соняшникова, макуха соняшникова, соєва, це продукція. От. Зараз ми якраз робимо налагодження на переробку зернових, це саме кукурузи для корма, який буде усваюватися на 95% у тварин. Тобто здорове тварин, гарне.
Тобто це, по суті, кормоцех, так?
Цех для екструдування зерна через екструдер і маслопрес.
Угу. А які його виробничі потужності, скільки на годину?
250 кг на годину.
А як ви плануєте налаштувати роботу в одну зміну, в другу зміну?
В даний час ми, наприклад, у нас продукція в складі перероблена стоїть вже готова. І якщо буде замовлення, ми можемо працювати цілодобово. Але в даний момент ми зупинили олійні культури і перенастраємося на зернові для того, щоб опять зробити запас пару тонн там, чи під реалізацію. І далі по межі використання, ну, доробляти. Щоб ми хочемо зробити асортимент, щоб у нас було пшениця екструдована, гречка екструдована, овес, ячмінь, всі ці культури, які от іменно використовуються від корми тварин.
Угу.